Щось важко мені дало сьогоднішнє заселення шестирамкових апіксів. Не знаю, як ніколи. Напевно, я трошечки вже старію. Ну, тим не менш, заселив я 100 штук, 100 нових, ось апікси нові, ті, що я купляв недавно, показував відео. І з десяток ще заселив своїх отаких стареньких. Коротше, 110 штук. Все, апікси стоять, у мене 10 рядів по 10 отаких блоків. Ну, блок цей. 1, 2, 3. Коротше, виходить у мене на 400 штук. Получилось у мене під нові апікси повністю один отакий ряд. І там ззаді другий. Це 80 штук. І 20 штук нових я розкидав. Он, там, он. Ну, там, бачите, везде потрошки. Коротше, сотню заселив. Гарно виглядають, яскраво, мені дуже подобається. Трошечки освіжив пасіку такими кольорами, бачите? Гарно стоять, вже ось облітуються. Ось можу вам показати, як вони виглядають уже в нас заселені. Оце шестирамочник заселений, бачите? Бджоли вистачає. Так як я вам казав, шестирамочник ділив по дві рамочки з розплоду і з бджолою забирав. Підставляв ще тоді криючу одну, бачите? Одну криючу прикривав, типа розплід. І все. І трусив сюди бджолу. Льотна якась бджола вернеться назад. Коротше, і все буде путем. Коротше, ще трошки мені оце заселить пусті міста. Тут небагато мені. Ще на, як то кажуть, один ривочок невеликий, зовсім невеликий. Заселить всі свої там пусті міста трошечки. І все. І що? І будемо наганяти на осінь пакети. Вони само себе забезпечать медом, проблем не буде. Оце тільки проблема в мене трава. Неділю назад косив і опять треба косити. Бачите? Ну зато класно, блоки підняли. Бачите, на блоках стоїть піддон. І трава вже не достає цього до льотків. І на спину досить гарно, спина не болить. По 40 см від землі стоять нуклеуси, грубо говоря, плюс-мінус. Ну там 30, 35, 40. Коротше, це таке. Траву косить треба. Мені хтось там писав, та ти ж попрошайка, випрашуєш там у людей ці як їх, газонокосілки, тракторець. Кажу, ну да, а що тут такого? Хто просить, хто, як то кажуть, стукайте і вам відкриють. А чому б і ні? Може, де в Америці дивиться якийсь фанат FABRO, мільйонер. Думає, та зараз відправлю йому пару тисяч доларів, хай купить хлопець собі тракторець і косить траву. А чому би і ні? Ну, є ж люди різні, філантропи, інвестори, спонсори. Так що, а то там з підколами підкалують мене люди, підкалують. Хтось та й подарить, не переживайте. Ну добре, коротше, попрацював я сьогодні знатно. Бажаю вам, друзяки, успіхів. Пішов я пить каву.